Виконуємо номер тридцять три із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Басейн можна наповнити через одну трубу за дванадцять годин, а спорожнити через іншу за двадцять годин. Мартин Забудько відкрив одночасно дві труби. Завдання перше. Яка частина басейну буде наповнена через одну годину спільної роботи двох труб? І друге. Яка частина басейну буде незаповненою через дві години спільної роботи? Приступаємо до виконання. Перша труба за одну годину може наповнити одну дванадцяту частину басейну, а друга спорожнити за одну годину одну двадцяту частину. Отже, знайдемо, яку частину басейну буде наповнено через одну годину при одночасній роботі двох труб. Одна дванадцята віднімемо одну двадцяту. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят. Додаткові множники шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять, п'ять, шістдесят ділимо на двадцять буде три. Отже, п'ять шістдесятих відняти три шістдесятих. Отримаємо дві шістдесятих, скоротимо на два, буде одна тридцята частина басейну буде наповнена через одну годину. Ну, а тепер знайдемо, для того, щоб дати відповідь на друге питання нашої задачі, яка частина басейну буде не заповненою через дві години спільної роботи. Спочатку знайдемо, яка частина буде заповнена через дві години. Для цього одна тридцята додамо одну тридцяту. Отримаємо дві тридцятих, скорочуємо на два, це буде одна п'ятнадцята частина буде заповнена через дві години. Ну, а тепер дамо відповідь на друге питання.
Яка частина буде не заповнена через дві години? Весь басейн – це одна частина. один відняти одна п'ятнадцята, одиничку подамо як п'ятнадцять п'ятнадцятих, відняти одна п'ятнадцята, отримаємо чотирнадцять п'ятнадцятих басейну буде не заповнена через дві години. І записуємо відповідь. На перше запитання одна тридцята і на друге чотирнадцять п'ятнадцятих. Номер тридцять три із завдань для повторення розділу один виконано.